Доброго дня. Мене звати Станіслав Куценко і я начальник Головного територіального управління юстиції у місті Києві. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію юридичних порад для того, щоб ви могли знати свої права, знати, як їх захищати і, відповідно, бути більш правово свідомим. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна захистити своє право на зовнішнє незалежне оцінювання. Чому актуальним є це питання зараз? Тому що з 23 травня по 16 червня тривала сесія зовнішнього незалежного оцінювання, і зараз дуже багато запитань виникне у абітурієнтів та їхніх батьків, яким чином можна оскаржити результати зовнішнього незалежного оцінювання, яким чином можна їх підкоригувати і як взагалі відбувається вступна кампанія в Україні. Нагадаю, що право на освіту – це є важливе право, яке закріплюється в Конституції України, і ви маєте право на безкоштовну вищу освіту. Хтось може за контрактом вступити, але держава зобов'язана вам надавати це право, і відповідно через вступ за зовнішнім незалежним оцінюванням воно реалізовується. Після того, як відбувається сесія зовнішнього незалежного оцінювання, виникають інколи питання, яким чином можна оскаржити результати так званого зовнішнього незалежного оцінювання або ЗНО. Перш за все, хочемо звернути увагу про те, що не оскаржується, в принципі, зміст завдань. Тобто ви не можете звернутися із скаргою про те, що ви вважаєте, що ваша відповідь була правильна, а Міністерство освіти неправильно вказало варіант відповіді, тому що оскаржується сама процедура. І вона полягає в тому, що при Міністерстві освіти створена апеляційна комісія в Українському центрі оцінювання якості освіти, і в неї можна подати скаргу щодо того, що ви не погоджуєтеся з результатами зовнішнього незалежного оцінювання. При цьому у вас є строк 5 робочих днів, тобто, умовно кажучи, якщо 16 червня відбулося ЗНО, ви не згодні з результатами, то у вас є 5 робочих днів для того, щоб подати відповідну скаргу. Цікавими є питання з приводу того, якщо ви не потрапили на сесію із складання ЗНО, що робити в цьому випадку? Є так звані додаткові сесії. Причому додаткова сесія не означає, що вона повністю заміняє основну сесію. Тому що якщо ви пропустили відповідно складання іспиту, складання ЗНО, ви повинні надати документи, які підтверджують того, що ви можете здати в додаткову сесію ваші тести. При цьому треба подати кілька важливих документів. Перш за все, це заява на ім'я Українського центру оцінювання якості освіти, директора. Далі копію паспорта, копія ідентифікаційного коду і головне документ, який підтверджує, що у вас були певні непереборні обставини, через які ви не могли взяти участь у тестуванні. До них відноситься, наприклад, стихійне лихо, наприклад, певні бойові дії або інші факти, які говорять про те, що ви не могли доїхати у регіональний центр для того, щоб скласти тести. І, відповідно, коли у вас є такі документи, ви повинні подати документи ці до регіонального центру оцінювання якості освіти, і регламентна комісія виносить рішення про те, чи можна вам перескласти на додаткові сесії дані іспити. Причому хочемо звернути увагу на те, що не можна, якщо ви не склали вдало ЗНО, в цьому ж році його знову складати. Тобто, якщо ви прийшли і написали екзамен, але набрали недостатню кількість балів, на жаль, тільки можна наступного разу піти і здати зовнішнє незалежне оцінювання. Але треба готуватися, і відповідно тоді можна буде здати успішно їх. Якщо говорити про оскарження ваших результатів зовнішнього незалежного оцінювання, то серед документів, які подаються на апеляційну комісію, є заява, вони схожі з тими, коли ви хочете взяти в додатковій участі, додатковій сесії участь. Вони схожі, і це є заява, номер сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання вказується в цій заяві, номер контактного телефону і дата подання апеляційної заяви. І Український центр оцінювання якості освіти протягом 15 днів надає вам відповідь про те, чи була прийнята ваша скарга, чи вона розглянута і головне, чи вона позитивно задоволена. І хочемо сказати про те, що зовнішнє незалежне оцінювання – це той важливий інструмент, який працює вже давно в Україні, а з 2018 року відбудуться певні інновації. Зокрема, тести стануть більш об'єктивними, все менше буде виникати питання до того, як складаються у них завдання. Крім того, треба настроїтися школярам на те, що з 2018 року так само буде складання тестів після 9 класу. І це, в принципі, так само європейський тренд, тому що багато хто після 9 класу вирішує закінчувати з школою і вступати у професійні навчальні заклади. Тому тестування так само буде складатися. З 2018 року так само держава робить крок назустріч людям з обмеженими можливостями, і тести будуть видаватися так само у шрифті Брайля, для того, щоб люди з обмеженим зором могли брати на рівних можливостях участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Що ж відбувається далі після тестування? Всі результати будуть відомі у серпні. Зокрема, 1 серпня відбувається перша хвиля вступу. Тоді ви можете побачити себе на відповідних таблицях на сайті і зрозуміти, чи ви вступили. Якщо ви одразу себе побачили у списках, то біжіть швиденько за оригіналами документів і подавайте їх у відповідний навчальний заклад. Далі, якщо ви не побачили себе у першій хвилі, не розчаровуйтесь, тому що є друга хвиля. Вона буде 5 серпня, і після того, як щасливчики подали оригінали під час першої хвилі, звільняються певні місця, і ви цілком можете потрапити в другу хвилю. І ще це не кінець, тому що є третя хвиля, вона буде 8 серпня, і коли після першої другої хвилі теж повступали люди у вищі навчальні заклади, ви так само маєте можливість завдяки третій хвилі стати абітурієнтом. Тому вам треба уважно слідкувати за всіма трьома хвилями, адже нагадаю, що вища освіта, вступ в вищий навчальний заклад – це важливий етап в житті людини. Деякі підказки з приводу того, як можна покращити свої бали на зовнішньому незалежному оцінюванню і які бали додаються вам. Хочу сказати про те, що золоті медалі вже зараз не мають ваги особливої. Більше треба звертати увагу на участь у міжнародних олімпіадах, у Малій академії наук, коли ви можете займатися науковою діяльністю.
Причому участь в олімпіадах і призові місця враховуються саме в тому році і за тим предметом, коли ви здаєте зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто, якщо мова йде про олімпіаду з фізики, то відповідно бали будуть враховуватися в фізиці. Гуманітарна наука так само в гуманітарному предметі, який є в зовнішньому незалежному оцінюванні. Варто сказати, що кількість балів досить значна. Якщо це олімпіади, то за перші місця це 50, 40, 30 балів відповідно, і за це варто поборотися. І з іншого боку, якщо враховується те, що було зароблено в 11 класі, в нашому випадку наразі, то все, що було до 11 класу, воно не враховується. Тому вам треба активно включатися в кінці, але при цьому Міністерство освіти допускає, що попередні успіхи так само вони можуть бути враховані. І найголовніше, яким же чином вуз вас відбирає. Безумовно, ті, хто здають зовнішнє незалежне оцінювання, вони потрапляють у рейтинг. І, відповідно, Міністерство освіти бачить, хто на якому місці знаходиться в рейтингу. І саме за цією позицією ви потрапляєте в певний вищий навчальний заклад. Як потрапити на високі місця? Це дуже просто. Вчіть, готуйтеся до зовнішнього незалежного оцінювання, беріть участь в олімпіадах, займайтеся науковою роботою. Просто гарно вчіться, і тоді у вас буде успіх, і ви станете студентом. Тож я бажаю, щоб ця сесія зовнішнього незалежного оцінювання пройшла для вас успішно, щоб ви могли добре скласти тести, вступити у той вищий навчальний заклад, який ви хочете, а ми будемо вам і далі допомагати у захисті своїх прав. З вами був Станіслав Куценко, начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві. Тож до нових зустрічей!